Світить сонечко в віконечко, світить, усміхається і з маленькими дітьми радісно вітається. Ой, малята, я чую, хтось плаче. Ви чуєте теж? Хто це такий? Хто це там може бути? Давайте поглянемо. Малята, це ж плаче наша Христинка. Христинко, чому ти так плачеш гірко? Розкажи нам з малятами, можливо, ми тобі зможемо допомогти.
У моєї бабусеньки сьогодні день народження. Я їй приготувала святковий стіл, а в подарунок спекла смачненьких бубличків. Вона ж їх так полюбляє. Але трапилася біда, хтось з'їв усі бублички і залишив тарілочку зовсім пустою. Що ж я тепер буду бабусі дарувати?
Не плач, Христинко, ми з малятами тобі допоможемо. Малята, ви вже знаєте, що бублики можна зліпити або намалювати пензликом. А я сьогодні буду малювати бублики кільцем від пірамідки. Але спочатку давайте з вами пригадаємо, які ж бублики, якої вони форми? Так, круглої. А якого бублики кольору? Молодці, жовтого. А що в бублику є всередині? Молодці, малята, дірочка. Малята, а погляньте ось на це кільце, яке ми будемо малювати. На що воно схоже? Так, розумашки, воно також схоже на бублика. Ну що, малята, допоможемо Христинці? Так, але перед початком роботи нам потрібно трішки розімняти свої пальчики. Ой, бублики розкотилися, розкотилися, а ми бублики зберемо, зберемо і у кошик їх складемо, складемо. Ось ми з вами пальчики наші розім'яли. Тепер починаємо малювати. Беремо наше кільце, іншою ручкою притримуємо аркуш, макаємо кільце у фарбу і притискаємо до аркуша. Ось, подивіться, який гарний бублик у нас вийшов. Давайте, малята, ще одного бублика зробимо. Притискаємо кільце до аркуша. І ще один гарний бублик вийшов. Макаємо ще в фарбу, наробимо багато-багато бубликів. Ось так притискаючи кільце до аркуша. Макнемо ще у фарбу. Притискаємо.
Ставимо наше кільце та витираємо пальчики. Ось так. Ось такі бублики у мене вийшли. Я їх передам Христинці. А ви, малята, оберіть матеріал, який вам найбільше сподобався, та зробіть свої бублики для бабусі.
Ой, скільки багато бубличків, а які вони смачні, запашні. Дякую вам, малята, за допомогу. Тепер у мене є подарунок для моєї любої бабусеньки. До побачення, малята!
Шановні батьки, допоможіть своїм дітям з вибором матеріалу та пофантазуйте разом з ними. А я з нетерпінням буду чекати фото або відео робіт ваших малят. До нових зустрічей!